Наступне ще роз'яснення стосовно даної постанови. Якщо вам о, від сімдесяти до вісімдесяти років, але ваш страховий стаж становить менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і менше, ніж тридцять років у жінок, і то в такому випадку щомісячна доплата до пенсії буде встановлюватися у розмірі, пропорційному до наявного вашого страхового стажу, виходячи з розміру три тисячі двісті сорок гривень. Але тут є також додаткове роз'яснення. Розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше, ніж двадцять п'ять років у чоловіків і не менше, ніж двадцять років у жінок із числа пенсіонерів у віці від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років не може бути менше, ніж розмір пенсії три тисячі двісті сорок гривень.